Щойно переступаєш поріг Андріївської церкви, опиняєшся в іншій реальності, де блиск золота переплітається з тишею молитви, а кожна деталь говорить мовою краси. Оздоблення церкви дійсно вражає: феєрія позолоти, майстерна різьба, насичені кольори, бордові, сині, золоті. Вони створюють образ простору, гідного царської аудиторії. Бароко – це стиль руху, і це особливо помітно в інтер'єрі цієї церкви. Усе наче тече: різьблені лінії, округлі форми, динамічні об'єми, що ніби запрошують погляд рухатися за ними вгору, до купола, до світла, до неба. Це не статична краса, а краса в русі. У храмі дуже багато природного світла, це вже видно, який проникає крізь вікна в барабанні купола. Промені підкреслюють позолоту, створюючи ефект божественного сяйва. Це не просто